Хорошенькі. Сьогодні я хочу вам поділитися своїми п'ятьма якимось порадами і інсайтами для студентів, які лише збираються поступати, які вже там закінчили перший курс або так далі. Я закінчу зараз третій курс ліцензіату, пишу дипломну роботу, готуюся морально до захисту і морально, поки що морально, і закривати останню сесію на ліцензіаті, бо в Польщі бакалавр триває 3 роки, тому зараз у нас вже етап такий інтенсивної роботи. Ну і чесно, за ці 3 роки мені є що сказати. І почнемо, певно, з такого самого базового – це вчіться. Як би то тупо не звучало, але по суті все одно, як би там не було, ми йдемо в університет за знаннями якимось. І навіть якщо вам здається, що всю цю фігню ми вже чули декілька разів, боже, у мене браслетик зацепився за жилеточку. Якщо вам здається, що всю цю ініціативу і всі оці штуки, що там говорять вам професора, ви вже чули 10 тисяч разів, слухати то через те, що кожен викладач дає цю інформацію якимось іншим якимось чином. І, можливо, хтось з них скаже вам саме якби те, чого ви не чули раніше. І в чому далі прикол навчатися, ти реально стаєш, ну хоча б якщо не суперрозумним, тому що в уніки у мене таке враження, що я вже втомилася почувати себе туповатою. Ну, бо знаєте, скільки ти там не вчишся, все одно ти відчуваєш цю якусь там прогалину десь. Але, тим не менш, якщо я рівняю себе, як я була 3 роки назад до університету, я завжди все шкільне життя вчилася, але зараз я розумію, наскільки університет дає мені цю таку базу. Якщо це навіть це знання, які не дають мені суперпрактичних якихось там вмінь, бо це більше теорія, все ж таки, тим не менш, воно змінює твій світопогляд. А деякі речі я дивлюсь зовсім інакше. Якщо мені б 5 років назад, коли я там обирала, куди мені поступати, будучи там в школі, я взагалі не знала і була дуже далека від політики, від цього всього, від міжнародного життя, як мені здавалося, бо насправді було, що не особа, а якби я не цікавилась аж так сильно і деякі речі просто не розуміла. Тому зараз мене, пам'ятаєте, що не спитає, я от реально в цій темі якби знаюсь, навіть якщо не дуже так глибоко, тим не менш, у мене є принаймні база, яку, якщо мені буде відповідати потім, мені треба буде якби це дізнатися більше на цю тему, я можу її просто поглибити. І чим більше ти розвиваєшся в якихось там от сферах, тим більш освіченим ти стаєш, і ти ніколи не знаєш, де воно тобі знадобиться. Це ми зараз правилом перейдемо в другий пункт. Бо вміння і знання насправді це неоціненний якийсь наш скарб. Бо реально, ну, ми не можемо передбачити майбутнього. Ми не знаємо, де ми опинимося завтра, якби там не було. Навіть якщо ти плануєш своє життя на 50 років вперед, або плануєш хоча б свій план на завтра. У мене це постійно, що в мене щось я планувала одне, воно виходить зовсім інакше. Не через те, що там, я не знаю, я щось не спланувала, просто якби входять якісь там нові Пріоритети. Тому знання не бувають дармовими. Особливо дуже важливо якісь там вчити мови і так далі. Насправді зараз в мене багато кількість знайомих, які знають такі не суперпопулярні мови, не знаю, там перська, наприклад, там арабська, ще якась. І це реально класний ваш потім скіл. Навіть якщо ви вивчите ідеально англійську, повірте мені, це дає вам максимум просто всього, де ви можете реально. Якщо ви йдете на якусь співбесіду, погоджуєтеся і знаєте, що у вас є той рівень C1, бо насправді я все ж таки вважаю, що рівень B2, він достатній, якщо ти не будеш цією мовою працювати на щодень. Якщо ж тобі треба буде в цьому середовищі жити і функціонувати, саме думати цією мовою, то треба рівень все ж таки C1. І ми перетікаємо далі плавно пункт, для мене такий амбівалентний трохи, робота. З 3 років свого бакалавру я 2 роки працювала, 1,5 роки це був на повен обсяг робочих годин. Скажімо так, це мені дуже важко оцінювати, бо в мене студентське життя не виглядає таким типовим, що я там виходжу після занять, ми йдемо там з друзями на пиво, або ще щось, або там між парами, як деякі там з них роблять. Я звичайно після пар летіла на роботу, або після роботи летіла на пари. І, ну, отак от це функціонувало. І насправді мені подобалося жити в такому ритмі. Це важко працювати одночасно, і плюс маючи, чим більше годин ви маєте, тим то гірше, але це той самий неоцінений досвід. Бо зараз я розумію, що я виходжу з дипломом, і в мене є досвід роботи. Який він там не був, але він в мене є. Тобто, можливо, це навіть буде робота не ту, яку ви хочете робити все життя, наприклад. І ви не бачите якогось, наприклад, зараз ви працюєте десь і не бачите, як от, що це теж вам от відгукується. Воно зовсім далеке від, наприклад, вашого там факультету, від сфери вашої це цікаво і так далі. Але ви якийсь досвід там маєте. Якщо ви йдете до роботодавця після 3 років навіть навчання, або 4, як там в Україні на бакалаврі, і у вас просто тупо тупе CV, пусте таке, знаєте, ну, я кажу тупе, бо там, знаєте, лише вписано там унік школи і там, можливо, якісь зацікавлені. Просто пусте CV, це показує, що ви робили, скажіть, будь ласка, весь цей час. Якби токсично то не звучало, але, на жаль, ми живемо в такому світі, де нам треба показувати результати, треба показувати, які ми продуктивні, які ми класні, де ми все робимо. Це тема для окремого психологічного якогось там відео, бо мені трохи там дуже болить ця така схема, але тим не менш ви здобуваєте якийсь там свій досвід. І плюс, пробуючи різні речі, ви розумієте, що вам справді підходить, що вам справді подобається, де ви хочете бути, де ви, якби вам трохи не то. І немало, дуже навіть приємний фактор, але тут, знаєте, залежить від роботи, ви отримаєте свої гроші. У кожного своя, якби, ситуація, комусь там дають гроші батьки, підтримують фінансово, у когось є стипендія, у когось там ще якісь там інші, але тим не менш за всім ми маємо що жити. Навіть якщо це гроші, які ви не будете забезпечити саме повністю, Тобто все одно будете отримувати якісь там додаткові, у вас має джерела доходу бути і фінансування, то принаймні у вас з'являється це, знаєте, таке почуття дорослої людини, яка у мене є власні гроші, і я маю якось ними розпоряджатися. Не знаю, навіть якщо це не заплатити за житло, де ви є, або, наприклад, там за їжу купити. Просто це ті гроші, які ви можете видати на свої якісь там забаганки. І тоді, враховуючи, що це ваші тяжко зароблені гроші, ну, бо, вибачте, мені навчатися і працювати, то, якби, знаєте, не раз-два. Ви інакше дивитесь на фінанси, взагалі на суму, на доходи, на заробітну плату, краще розуміти цей світ. І плюс, якби там не було, здобувати собі свій досвід. А якщо ви ще потрапите в якусь там фірму, яка взагалі вам буде якось суміжна з вашими, якби, знаннями або ще з чимось, то це просто. Тому робота може бути, це може бути важко, якби і якогось там суперстудентського життя, таких тусовок там кожного дня у вас, можливо, не буде, але це перетікає в наступний пункт – зробити собі трамплін для себе майбутнього. Коли ти розумієш, що входиш до університету і приблизно розумієш то життя і знаєш, як воно функціонує навіть цієї самої роботи, тобі легше дивитись на життя, як би то не було. Бо, на жаль, часи школи, університету вже якби закінчуються, і тут приходить доросле життя, і треба якось інакше щось робити. Якщо протягом цього студентських років ви працювали, приблизно розумієте, як воно функціонує. І це створює тобі трамплін для майбутнього. Навіть якщо це не був супер, як я казала раніше, якийсь там класний досвід, тим не менш зміниться ваш світопогляд. Навіть якщо роботодавці не будуть такі: ой, класний, ти такий спеціаліст, ми тебе вже хочемо брати. Якщо навіть цього не буде одразу, ну бо зазвичай так не буває, але тим не менш може комусь там пощастить. Навіть якщо не буде того, ви особисто для себе інакше дивитесь на речі і на світ. Вже, знаєте, не та маленька дитинка, яка там це була опікувана батьками там в школі, в університеті, отримала так само від них фінансування. Ви змінюєте ставлення до самого себе і краще розумієте себе потім. І тут ми приходимо в студентські ініціативи. Різні наукові кола, якісь там програми, еразмуси, якісь там позаурядові організації, які займаються чимось тим, що вас цікавить. Це справді волонтеріати так само, справді класна штука. Зазвичай ви це робите на власній ініціативі, просто на власній мотивації і так далі, без жодних якихось там оплат, але ви так само отримуєте той безцінний досвід, як би там не було. І навіть це те саме, що ви можете вписати в CV, що ви були там-то, там-то. Навіть якщо то, я не знаю, ви просто були десь там на якомусь івенті і поносили плакати, або там гостей повідмічали, що вони прийшли, повірте мені, це вже теж виглядає, бо ви принаймні зсередини бачите, як то функціонує. Кожен раз, як я буваю на якійсь конференції, і якщо я ще була співорганізатором разом там з командою, я зовсім інакше дивлюся на це все зсередини, як то виглядає, функціонує в моїх очах, ніж коли я просто приходжу як глядач на якусь там конференцію. І плюс для тебе це дає таке внутрішнє почуття того, що от я частина цього всього, зовсім інакше. Бо тут, знаєте, всі ці справи, які ми там робимо, вчитися, робота, ініціативи якісь там, Це, можна сказати, от з однієї сторони, ніби ми робимо це для когось, да? Для майбутнього роботодавця, для світу, в LinkedIn постика, знаєте, зробити. Ми можемо думати, що це якби, ну, для когось, але по суті всі ці речі дуже сильно змінюють наше світобачення, якби нас, як ми розуміємо цей світ, як ми розуміємо так само себе, на що ми здатні, що у нас не виходить, де ми класні, де ми не дуже класні, де треба підтягнути. Це сильно впливає психологічно і розвиває нас так само. Тому якісь ініціативи, давайте, то реально треба бути. І переходимо в заключний пункт «Позорьтесь до кінця». Якщо вам здається, що, знаєте, на роботу щось, ну мале ж дитя, ну взагалі нічого не шарить в цій житті, що робити. В ініціативі студентській якісь, ну теж, ну ж вообще, що я там буду робити, ну ж, ну вообще не моя тема, ну я ж чисто свіженький зі школи прийшло. Далі там якісь, я не знаю, трампліни собі зробити, та що я вообще якби, ну нічого. Треба йти робити. Страх, от боїться, от треба йти робити, знаєте? Очі бояться, руки роблять. Я багато разів доєднуюсь до якоїсь теми, яку я розуміла, що ну, я ж взагалі нічого не шарю на цю, якби, ну, взагалі щось, певно. Я б хотіла, якби, знаєте, це внутрішнє таке відчуття, що я хочу там бути, але я прекрасно розумію, що, наприклад, досвіду якихось скілів у мене немає. Але ж хочеться там бути, понімаєте? Ідеш і пробуєш. Прийде тобі одна відмова, прийде друга відмова, запросять тебе на співбесіду, але не пройдеш ти, наприклад, етап. Або пройдеш етап, візьмуть тебе. Це все реально класна тема. І от, знаєте, цей страх такий, який нас якби обмежує, який нам... То що, ну я ж не якась не така, я щось там не знаю, треба ще підвчитися, треба щось там ете. Фігня. Знання – то класна тема, вони мають бути, але якщо ці знання не розширяють ваших горизонтів, ваших можливостей, а навпаки їх обмежують, то то не ті знання, які вам треба. Якщо ви йдете і є якась ініціатива так само, або якийсь там проєкт, або якийсь там івент, ще, все що завгодно, і ви розумієте, що ви оце вам, оце ваше, ви там горите, хочете там бути, але ну, чогось не вистачає, наприклад. Да? Пробуйте хоча б відправте заявку. Можливо, вас на етапі, наприклад, відбору там відсіють, да, ну, таке є, треба бути готовим до того, це теж доросле життя. Можливо, так станеться, але тим не менше, сам факт, що ви це спробували, що це зробили, то вже багато чого. Не бійтеся отут бути якимось, не знаю, непонятими, щось ви там не знаєте чогось. Якщо ви показуєте, адекватно розумієте, що я чогось, наприклад, ще не знаю, і говорите про те, я, наприклад, в цій темі не дуже прошарена, але у мене є такі-то такі переваги, я вивчила то-то, то-то, наприклад, зробила то-то, то-то, і швидко вчуся, відповідно, для деяких, якщо мало кандидатів, наприклад, або ви якось виділились на фоні цьому, на всіх інших, це та сила. Тому не треба боятися, не треба от это думати, що ти ні, щас я ще там щось вивчу, там ще якусь сесію, і тоді буде все. Ні, треба брати і робити зараз. Бо як би там не було сумно, Не знаю, капіталістично, по-сучасному не звучало, у нас дуже мало часу і у нас дуже багато моментів, які ми маємо комусь там щось довести, показати і щось зробити, але поки ви робите це все, оце вчитеся, оце там ходите різне. Так, ми робимо це, можливо, для якогось нашого кращого майбутнього, як би там не було. Ну, бо ми всі навіть той самий університет, ми йдемо чого, ну, бо ми думаємо, що якби, ну, надіємось, воно так і стається часами, що цей дипломчик, оцей папірець дасть нам якесь там краще, більш захищене майбутнє. Навіть якщо ви не будете просто по професії, ви змінюєте відчуття себе і розуміння себе. Тому просто треба йти і далі. Навіть якщо, знаєте, ми думаємо іноді, що ми це робимо для когось, по факту ми це робимо для себе, аби краще себе розуміти, аби розуміти, що ми хочемо в цьому житті. Ну, бо ми все ж таки для чогось тут живемо. Якщо ти просто як ото рибка Дорі сидиш ото в акваріумі, понімаєте, і думаєш, що зараз все впаде з неба, ні, треба йти, пробувати, позоритися, бо, на жаль, класним спеціалістом ніхто не стане просто одного дня прокинувшись. Треба йти здобувати якісь там досвідчення, якісь там, знаєте, скіли, і це все будувати, бо краще набити шишки і попозоритись, поки ви ото молоді, вам 18-20 років, ніж потім, коли тобі вже там стукнуло 25 після уніка, і ти розумієш, що у тебе ніхуя не написано в резюме, ти нічого не вмієш, ти просто, знаєте, походила. Я не те, що я зараз, як би це сказати, стежу тих, хто ходить на вечірки, ні, бо тут теж якби кожен вибирає своє, і кожен якби відповідає за ті самі там вечірки і повністю студентське життя, а потім вже там роботу і доросле. Але якщо ж ви все-таки хочете трохи бути більш підготовленими до того, що вас чекає після університету, то слідуйте моїм порадам, модифікуйте їх, знаходьте щось своє, що вам відповідає, і, можливо, ці пункти для вас десь виявляться не якимось невиграшними, у вас складалося інакше. Але основне, мій меседж – це пробувати не боятися йти, показувати і доказувати в першу чергу самим собі, що ми можемо, що ми розумні, що ми сильні і взагалі найкраще в цьому світі, заслуговуємо на все найкраще. Так що люблю вас, чекаю на ваші успіхи.